Так, доброго дня, шановні друзі та колеги. Сьогодні таке відео буде трішки не по темі. Рішив я сьогодні вам показати, як я взагалі мариную шашлик зі свині. Завтра мами день народження. Будемо жарити м'ясо. Тут я вже, коротше, порізав його, розібрав, додав солі і перцю меленого. Зараз ми будемо додавати в третій етап цибульки, а цибульки багато не буває. Скільки буде, стільки буде. Саме головне, щоб було багатенько. Так, а де наш ніж? Коротше, цей рецепт мені показав один мужик, армян. Коли я працював в Одесі в одному ресторані, класному ресторані. От. Він мені показав дуже простий та дуже вкусний рецепт з сироваткою. Тобто, саме головний інгредієнт тут буде сироватка. Для чого? Ну, я вам скажу, для чого тут сироватка. Для того, щоб вона, як би сказати, роз'їдала оці волокна. І шашлик получається сироваткою дуже сочний і дуже-дуже м'який. Ми цибульку видавлюємо. І в кожному етапі ми повинні все змішувати дуже-дуже ретельно. Ось. А, уже плачу. О, мама вже якраз укропчику принесла.
Тут нема що капати.
О, тут без сліз не обійтися. Мама, дай мені паприку, пожалуйста.
Так що робити, якщо все подай і візьми?
Да.
Так. А ну, покажіть. Дивіться примерно, скільки тут цибульки. І починаємо її трішки вмішувати. Тут фішка в тому, що м'ясо треба дуже сильно-сильно вимішувати. Можна сказати, як тісто. Знаєте, як то говорять, поки бабу не помнеш, вона не потече. Оце так само і тут з цим шашликом. Поки його не розімнеш, то він сочним не буде. Так.
Тріснути.
Додаємо укропчику. Отак.
Та хіба ж фірми свої рецепти роздають?
Так. Тут ми кинули укроп і мелісу. І трошки петрушки ще кидаємо. І обратно вимішуємо. Для аромату.
Що так?
Після того, як ми вимішали петрушку, укроп і мелісу, можна м'ятку, бо додаємо паприки. Паприка солодка копчена. Не додається щось. Теж можна багатенько.
А це щось багато.
Так. І вимішуємо обратно.
Так. І тепер будемо в три етапи доливати сироватку. Так, ось вливаємо перший раз сироватку. І висушуємо, почти вимішуємо до сухого. Так. Вливаємо другий раз. Виливаємо третій раз уже. Щоб він настоявся в цьому маринаді хоча б, як то говориться, годин 8. Якщо так говорити, то цей маринад можна навіть приміняти, коли там, допустим, застолля получається зненацька, і вам потрібно десь через час-два зробити шашлик, подати на стіл. Ось. Також ви цим маринадом можете користуватися, не прогадаєте, дуже буде вкусно. Ну. Так що, коли завтра буду вже жарити його на мангалі, ще вам трішки заснімлю, який він має колір. Так що підписуйся на мій YouTube канал. Далі буде. І напиши, будь ласка, в коментарях, якщо тобі понравилась, сподобалась така рубрика, можна сказати, приготовлення якогось. Пишіть, може, буду знімати щось таке вкусне, тому що знаю дуже багато рецептів. Все, гарного дня та мирного неба. До побачення.